Всім привіт! Вибачте, що я так сьогодні ночі знімаю. Бо не було время, до мене гості приїжджали. То я туди. То мені прийшлось відео знімати ночі. І це передпоследня серія. Я вже вибрав, що тут воно буде длитися до 14 серії. Да. До 14 серії. Потім вийде нова серія, наконец-то. Перша часть. Фух. Сьогодні я трошки, ну, чуть-чуть приболів. Ну, думаю, мене буде гарненько чуть. Ну, цього ми не знаємо. Сьогодні ми будемо строїть! Уп! Ладно, купляємо, що це? Це цвіточок. Так, що тут у нас? А може, і сьогодні. О, давайте сьогодні закінчимо цю хату. А що, хороша ідея. Тук-тук, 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 тук-тук. Ой, а я бабло забляв? Що це? Вау, коли туалет прямо у вікні відображається. А, ну це можна закрити. Якщо якийсь п'яний алкаш сюди зайде і буде дивитися на твою голу бубурульку. Що, що? Це що? <laughs> Та це що? <laughs> А це що? Оно закончено? З. Хм. Хм. <laughs> Прикольно. Кукі. Мені треба на перший етаж спуститися. О, давайте сьогодні закінчимо. Відео трошки получиться длинним, но нічого.
Блін, це так красиво. Ще й муха. А, що це? Ух тишка, пишка. А це що? Куди воно веде? Ага. Я піп не поняв, що це таке. Кнопочки нема? Не існує кнопочки. Походу, не існує. Такий кріпер приходить і взриває мені пів хати, і мені прийдеться знову строїти. А може, я ж говорю, іуе, я ж бздю. Чуєте? Привіт, Чебрік. Стоп, а тоді що тут? Ну ладно. А що на четвертому? Михаїло. О, я не замічав. Ладно, покажемо їх. В неї ноль машин. А, ні. Есть.
Чого я сісти не можу? Дивно. Ну, это единственная машина. Ха! Лошарик. Де я? Хто я? Шо я? Привет, тетка. Пока, тетка, я ухожу. Круть, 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 круть. Круть, круть, круть. Круть, круть, круть. Да ладно. Халкаші. Які каші? Стоп. Стоп. Ну ладно. Попка з ним. Не зважаємо, не обращаем внимания. Тут, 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 тут. Е, де тут тут? А де тут тут? Що це? Последня кнопочка. Це. Я туди не заглядала. Там нічого не було. Окей, серія буде до 90-ї частини. Уйди. На 89. Ну, зовсім трішки. А! <laughs> Я налякався. Просто так. Відкрийте! Так, що тут у нас? Світло чи ванна? Ну, звісно, світло.
Ну ладно. Попка з ним. Заберемо гроші. Да, походу тут 14 серій буде. Оця вийде сьогодні, а вже последня вийде через 3 березня. Вийде вже продовження цієї хати. А вже 10 березня вийде перша частина. Да, я не буду багато. Короче, я довго не буду знімати про цю. Аж, ну, з 3 до 10, 8 днів я не буду знімати про цю хату. Ну, там, де я нову строю. Ну, короче, ви ще все побачите і все поймете. Ну, блін. Потолок і світ. Три кнопки. Якщо вони будуть справжніми, ці три кнопки. <laughs> Ладно. Пуньк. А хоча не 10-го вийде друга серія, не 10-го вона вийде. Якщо 3-го вийде последня частина, тоді 5-го вийде вже перша частина. А що я сказав тільки що? Ну, 5-го вийде, а 3-го вийде последня серія. Вау, такий шторочкою закриваєшся, і твою попочку видно. Бо підстрелько ти. Вау! Ладно. Топ, топ, чоп, чоп, топ, топ, чоп, чоп, топ, топ, чоп, чоп, топ, топ, чоп, чоп, топ, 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 чоп, чоп, топ, топ, чоп, топ, топ, чоп, топ, топ, чоп.
Погни. Завалися. Фу ти ореш. Піп, піп. Тик-дик, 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 тегедик. Чпуньк, чпуньк. Що, я це построїв пока. Бай-бай, какаска. Тут я построїв. Тепер ось це будемо строїть. Телепортируй. Жаба. Жаба. Тик-дик, тик-дик, тик-дик. На 90%, ну ще 10% не хватило. Піти. Дивно. Піти, піти. Кхм. Кхм. Хм. А що як воно виглядить? А це що, мега яхта? Я що, буду яхту строить? Ну, типа її обустроювати? Прикольно. Я начну на цьому длинному кораблі, і потім буде ось такий красивий корабель, я пройду ігру. А! Кхм. Добрий день. Що це? Це що? Ой. Це що? Ой. Обікакатись. Обікакатись. Ось уже буква Б. А невозможно їх підняти. Мужик! Проснися! Там був вже. Біліон. Біліон. Мільйон. Ти в своєму умі, Богдан, ти що? Таке саме не можеш з того. Просто 20 днів не заходь, і в тебе воно буде. Да. Прекрасна ідея.
Так. Як бичок, як бул. Бабах! І зараз я реально пробиваю собі стіну і улітаю до других чубзиків. Впустіть. Спасибі. Полечка, полечка. Ну ладно. Полечка, полечка. Ой. <laughs> Я екран оплював. Ой. Ладно, ну если вам понравилось це відео, ставте лайкосик. І я вам пунькаю в носик. І ви підписуйтесь на канал. Я вам опять пунькаю в носик. І ми прощаємось.